Ахтунг, матюки, сіськи, піськи та інша гидота. Дивіться тільки на свій страх та ризик.
Привіт, містер! Доброго ранку! Ще один день у пеклі.
О, чорт, вже ранок.
Так, ти була тут всю ніч? І що ти робила?
Бліц купив 200 таксидермічних сов, і що я не повернусь додому, доки не спалю їх усі.
Гей, я отримав замовлення ще на сотню дивних сов.
Срань.
Гей, дівчата, давненько не бачили. <laughs> Може, прогуляємось?
Бліц ще не відійшов? Минув вже місяць. І де це Моксі? Він вчора таки не повернувся додому. Любий, ти в порядку?
Я застряг в масовому кошмарі. Цифри, цифри, не можу їх звести. Ми в пизді.
Ну ж бо, любий, все не може бути аж так погано.
Він злив всю нашу пенсію, аби придбати це.
Бля, я ніколи не бачила його в такому поганому стані.
В поганому? В поганому? Та це не просто погано, це лише фінансова срака.
Зазвичай я даю йому простір для роботи, але ти думаєш, я повинна поговорити з ним?
Нас перевірять, нас виселять. Ми на межі банкрутства. Наше життя скінчилось, Міллі. Уся моя важка праця зникла миттєво. Треба було йти на театрального критика. В мене об'єктивно правильні думки. Ми станемо жебраками.
Луна, мені тимчасово потрібне відро для відходів.
Це ж навіть не моя провина. Це все буде через нього.
Оу, добре, я отримую справжню сексуальну енергію з цієї кімнати. Тут, безперечно, панує якийсь зловісний дух.
Давай, сучка, схопи того моторошного упиря за яйця.
Бліц?
Ідіть геть.
Я заходжу.
Читайте по ланцюгах.
Бліц, що ти робиш? Ви були тут і дивилися це зімне сміття вічність.
Я справляюся.
Так, але ви впоралися з кожним нашим доларом.
Ці тарілки колекційні, Міллі, і я планую їх продати наступного року втричі дорожче, і тоді мені буде що згадати, коли речі, якими я дорожу, зникають.
Окей. Гаразд, ти знаєш, моя мама завжди казала, що найкращий спосіб впоратися з проблемами – це важка праця. Піт і кров швидко змивають сльози.
Мені не потрібна ваша блядська народно-селянська мудрість, Міллі. Мені потрібно дивитись, як мисливців за хуєвидами роз'їбе якийсь безтілесний дух і заїдати свої почуття, поки я не помру від серцевого нападу чи діабету, але моє серце схиляється до першого.
Я не розумію, Бліц, це все через розрив?
Це був не розрив. Для розриву потрібні стосунки з кимось, а їх ніколи й не було.
І ніколи й не буде.
Оу, Бліц.
Що?
У нас клієнт.
Скажи їм, щоб нахуй йшли.
Не треба. Я зараз буду.
Знаєте, мій екстрасенс сказала, що в середу я потраплю до найгіршого місця. Я думала, що це буде Шостка, а виявилось пекло.
Угу, дуже цікаво. О, поглянь, тут є та, хто залюбки тебе вислухає.
Що сталося?
Гаразд, почну спочатку. Минулого тижня я просто переглядала пости Астаф'євої і...
Ні, ні, поверніться до того, хто вас вбив.
О, окей. Вчора мене убив злий привид, який переслідував моторошний готель.
Пані, я не знаю, як вам це сказати, але коли люди помирають, вони або опиняються тут, або там.
О, добренько, я не зрозуміла.
Вона каже, що примар не існує, леді.
Привіт? Де привид? Кого я можу вполювати?
Бліц, заспокойся! Хтось убив цю жінку, але це був...
Міллі. Я цим займусь.
Але...
Тож, розкажіть, як воно виглядало, стягуючи деталі до найвужчих. Скільки ви там бачили кубіків?
Ну, принаймні, його немає в офісі.
Я не впевнена, що це гарна ідея.
Все гаразд. Ми зганяємо в це місце, побачимо, що там такого моторошного, і Бліц викине це зі своєї голови. Тобі просто треба стежити за Моксі, він трохи
Банкротство, банкротство, банкротство!
засмучений.
Я не збираюсь слухати ваші накази, бабусю.
Слухай, я не можу вберегти їх обох від проблем одночасно. Мені потрібна твоя допомога. Будь ласка.
Залазь вже, тормоз, ми їдемо полювати на сраки привидів.
Ах, добре, я постежу за кретином, але на тобі чистка фургону.
Дякую, Луна.
Лише на цей раз.
Розкриємо цю справу, Скубіду. Ми вже приїхали. О, цікаво, хіба ми не маємо бути біля готелю з привидами? О, так, це місце має бути повним їбаними привидами. Треба підготуватись.
Бліц, слухай, я знаю, що це все весело і все, але повернись до реальності. Ти ж знаєш, що привиди не справжні.
Але вони існують.
Мій довбаний сатана. Що це таке?
Тобі сподобається. Це пилосос Беттані примаровисмоктувач. 9 тисяч. Зловить привида, якщо привид зловить тебе. Коштував лише пару тисяч.
Пару що? Ви мені місяць не платили.
О-о, схоже, воно висмоктало усю радість з тебе. А тепер вдягайся швидше, привиди самі себе не вполюють.
Йому це потрібно, йому це потрібно.
Ласкаво просимо до готелю Галіція з однією зіркою, де дивно, що ця зірка взагалі ще є. Чим я можу допомогти вам сьогодні?
Ми знімаємо особливий епізод мого хіт-шоу, і нам знадобиться доступ до кожної кімнати в цьому смітнику.
Господи, Йосип вас побрав, ви як голлівудські Танька і Володька. Я не можу віддати вам ключі від кожної кімнати. Біс би вас узяв. Ви ж та сама Бетані привидична шльондра з того шоу.
Воно називається «Мисливці за хуївидами, довбань».
Ні, але ти на неї схожа. У будь-якому разі радий вас бачити. У нас останнім часом трохи більше клопотів і неприємностей, ніж зазвичай.
Які ж це саме, може, секс-порушення?
Такі, що вбивають моїх гостей.
Ну, приводів точно не існує, але ми обов'язково з'ясуємо, що насправді буває ваших гостей.
Так, окрім того, що привиди справжні, операторе.
Це що, змова, Бетані?
А що ж я, по-твоєму, тоді сподіваюсь трахнути сьогодні ввечері? А? Де ж моє мастило?
Слухай, правда це чи ні, це лайно потрібно припинити.
Ну, тоді нам знадобляться усі ключі, хуєсосику, ключі і презервативи, все до останнього віддавай.
Оу, я просто не можу передати тобі, як я буду радий позбутися їх. Просто приготуйте мені страву та очистіть усі залишки рідини. Вони вже вбили мою останню прибиральницю, і тепер я в безвиході.
Ша, ша, шачка, шачка.
Бідолаха, не може навіть оком моргнути.
Нічого не обіцяю. <laughs> Ходімо, Мілтон.
Бліц, у нас є робота. Хтось убив цю жінку. І це був не привид, тому ми повинні бути насторожі.
Воу, Мілс, те, що ти прибійник, не дає право тобі говорити будь-яку чортівню та що завгодно. Вони ненавидять це слово.
А? Що? Яке ще?
Чу-чу-чу-чу, закрий свій маленький ротик, я щось знайшов.
Стривай! Можливо, там хтось є.
О, ти б'єшся об заклад, що там хтось є? Може, привид, який ось-ось зараз зробить щось та я не знаю, щось сексуальне. Ану, ворушіться ви, неживі гандони! Приготуйтесь до того, що вас зараз засмокче в астрал, сучки!
О боже мій доларес!
Чорт забирай, Бліц, це не привиди, це просто зморщені люди. Без образ.
Вважаєш себе достатньо спритним, так? Хочеш битися? Я дам тобі відсіч!
Давай залишимо їх тут.
Я тобі дам бісів, фашист, і тебе поб'ю, сука!
Стережись, Міллі, він патріот!
Візьми його, Геральт! Повертайся сюди, ти жебетат мелкий, а ну йди сюди. Уа! Як ти смієш робити боляче моїй Гермі? Тобто я маю на увазі Петру, тобто я маю на увазі... Я не поняла, де та чекуха і Ахмед. А ну йди сюди, жебетати мелкий.
What's this Scooby-Doo? We're coming after you. You gotta solve that mystery.
I see you, Scooby-Doo, but Chevy's bet you. Now what's this Scooby-Doo?
What's this Scooby-Doo? We're trying to follow you. You gotta solve that mystery.
I see you, Scooby-Doo, we're coming after you. What's this Scooby-Doo? Don't look back to may find another clue.
Scooby Snacks will be waiting here for you.
What's this Scooby-Doo? We're coming after you. You gotta solve that mystery. I see you, Scooby-Doo, but Chevy's back to you. But what's the Scooby-Doo?
Вау, непогано, Мілс. Здається, я знайшов проблему. Показання надходили згори, тож давай підіймемося туди і... А, срака!
Припини!
Що?
Я закінчила. Я не хочу грати з тобою у мисливця за привидами. І я.
Це мисливці за хуївидами.
Я не закінчила! Знаєш, я завжди люблю з тобою розважатися. І не говорила би, коли б ти тижнями сумував, як розбитий зневірений. Проте ми повинні оплатити рахунки. Тож дивись, можеш бути жалюгідним і грати в секс привидів, якщо це те, що тобі потрібно. Але я маю виконати свою роботу.
Добре, та кому ти взагалі потрібно? Беттані Примаротрахач працює сама. Не, та кому ти взагалі потрібно, щоб сперечатися зі мною через якесь лайно? А, що за хрінь? Блять, лайно, ні-ні-ні-ні-ні. О, чорт, ні, ні, блять, Міллі! Міллі? Міллі, мені тут потрібна допомога. Я більше не витримаю, Міллі! Дідько, що ж це за херня? А-а-а! Міллі, ти що, не чула, як я просив про допомогу? Міллі!
Тобі завжди потрібна допомога, Бліц! Завжди потрібно брати від тих, хто поруч, залишаючи їх ще гіршими і розбитими, ніж ти їх зустрів. Ти справді думаєш, що можеш змінитися? Ти ніколи не припиниш руйнувати життя інших. Коли ти востаннє любив когось, не завдаючи йому болю?
Мамо! Мамо! Мені наснився найгірший кошмар.
О, це не сон, це твоє життя. І так буде завжди.
Ні, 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 мамо, вибач, вибач! Будь ласка, вибач!
Бліц! Бліц! Ти в порядку? Що сталося?
Ні, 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 не чіпай мене. Я все руйную, кожного. Я роблю життя всім тільки гірше.
Але не моє. Бліц! Згадай, як ми познайомилися.
Що? Тож, це ти та сучка, яка прийняла наш удар?
Ти що, шукаєш розплати? Якщо так, то ти прийшов не в той довбаний бар.
Гарний бросок! Тепер я розумію, чому Моксі був так вражений. Хо-хо! Непогано.
Хто це? Твій начальник?
Ха! Йому про це тільки мріяти. Я працюю тільки на себе, леді. Непогано.
Фігня! Хто тебе послав? На кого ти працюєш?
Що? Ти мені не віриш?
Імпи самі по собі не працюють, довбень.
А цей працює. І він хоче, щоб ти стала новою частиною його команди.
Ти думаєш, що тобі є що мені запропонувати?
Він подвоїть те, що тобі платять зараз. Ха-ха!
Я між роботами. Ха!
Ха! Ця потужна машина? Як це сталося?
Це не просто брак, а імп вбивці в кільці гніву. Репутація понад усе.
А яка у тебе репутація? М?
Хто ти в біса такий?
Дехто, хто вміє бачити потенціал. Хочеш продовжувати працювати за дрібні, чи може бажаєш змінити ситуацію?
Ти, бляха, дивний. Я за. Отже, хто такий Максі, про якого ти казав?
О, то твій новий колега. Ти будеш його ненавидіти.
Того року я приєдналася до вашої команди «Час безладдя» і залишила свій слід у грі вбивць. І це було весело.
Ласкаво просимо до ІМП.
Чортяка мій.
Пане, а що це?
Оця крихітка – це наше майбутнє, окей? Тож я подумав, що ми заслуговуємо на покращення, та? Новий офіс, нові клієнти, новий дзвінок, все, що треба. Що, недостатньо добре для тебе? Я зробив усе, що міг.
Ми не заслуговуємо цього.
Га?
Ми просто радіанці, Бліц. М'язи – це все, чим ми хороші, все, чим я хороша. Ось чому ти найняв мене. Будь-який демон, який добре вміє заробляти гроші, вітається в хіть чи жадібність, але тут такі демони, як ми, не підходять для цього.
А в допу не підеш?
Що?
Міллі, я витратив занадто багато свого часу, енергії та дірок, щоб налаштувати це все для нас, щоб розважити всю твою хуйню. Я тебе втягнув в це все не просто так, окей? Ти сильніша, розумніша і, чесно кажучи, більш здібна за будь-кого, кого я коли-небудь бачив. Я більше кмітливий і підкований у бізнесі, ніж будь-яка фіфочка-мілфочка. Луні ідеальна, а Моксі... Ну, напевно, в ньому теж є щось хороше, і ми це побачимо, але... Справа в тому, що якщо ми не маємо права бути тут, то ніхто не може, правда? Тож давай, годі вже з цим. Давай я краще покажу тобі свій офіс. Хе-хе-хе.
Більшу частину мого життя я вірила у те, що все, чим я можу бути, це проста дівчина з ферми. Або ще краще, маловартісний пройдисвіт, поки я не зустріла когось, хто справді крутий, кого ніколи не турбувало, що говорять про нього, або що він може чи не може бути. Він змусив мене повірити, що він може бути ким завгодно. І це змусило мене відчути, що я теж можу бути ким завгодно. Він дав мені так багато – кар'єру, чоловіка, майбутнє. І тепер він мій найкращий друг.
Ти мене не ненавидиш?
Ні, ніколи. Подивись, це те, що я вже казала. Тебе завжди не хвилювало, ти майже куленепробивний і... Зізнаюся, я ніколи не усвідомлювала, наскільки сильно я від цього залежна. Я не знаю, як реагувати на те, що спонукає тебе до Бетані. Але я повинна була завжди поважати тебе так, як ти поважав мене. Пробач.
Так краще?
Набагато.
Добре.
Тепер ти готовий закінчити цю справу?
Так. Хоч ми досі й не знаємо, що це насправді.
Пустобріг, пліз. Яка єдина річ, яку ви знаєте, приходить на землю і трахає мізки людей?
Я не знаю, це те, що зробив би демон Інфестер? Оу.
Бінго!
Хо-хо, нарешті усвідомили, так? Заплили не туди? Чи не так, малюки?
От дідько, які у нас маленькі ніжки.
Ти знаєш мій секрет? За це ти маєш померти, як і всі інші. О, так весело!
Відмінно, дівчинко.
Не так швидко! <laughs> І ви називаєте себе вбивцями? Сонце, сонце, я до тебе. Запрошуємо на шоу, Муди. А давай-ка подивимося на це.
Бліц!
Схоже, хтось намагається зіпсувати нам час. Раніше ми мали приємну розмову по душам. Буде соромно, якщо ти знову все зіпсуєш, хоч як завжди.
Ти в порядку? Ей!
О, брудна маленька селючка хоче допомогти. Ти нікому не можеш допомогти, ти вже нікчема, пам'ятаєш? Це все, на що ти і твій бесено годитеся, як самі казали. Я в його думках, суко, я все бачу. Кожну думку, кожну дрібницю і дію. У нього є дуже багато усілякого лайна, яке він міг би сказати про вас.
Ні! Припини!
Твоя незахищеність так манить мене. Я не можу дочекатися, щоб побачити, як ти насолоджуєшся, коли вигнеш єдину людину, що терпить твої несумітні хуйню. Він вважає тебе простою скотинякою. Занадто дурна, щоб займатися чимось, окрім вбивств. Ти ніколи не мала покидати ферму. Ти лише відстала, брудна, інбрендна, нікчемна істота.
Я знаю.
Перепрошую. Ніхто не переймається тобою чи твоїми бажаннями. Вони занадто занурені у власні страждання, щоб навіть згадати про твоє існування.
А тепер слухай мене сюди, виродок. Ти, можливо, думаєш, що знаєш все, але є дві істини. Перше, твої слова для мене нічого не значать. І друге, Бліц впорається з цим. Тож підготуйся, підонок.
Гарна робота, Мілс. А, ох, бля, це ж я!
Ой, лайно, вибач. Добре, що ти повернувся, бос.
Срало мазало, це ще не кінець. Ти вже мертва, Бетані.
Ну, тут ти вже помиляєшся. Я не Бетані Примаротрахач. Сьогодні я Бліц, який розйобує демонів. Ось так треба трахати привидів.
Ходімо додому.
Так, до біса готелі. Отже, я твій найкращий друг, а?
А як ти думаєш?
Я гадаю, що в мене ніколи не було справжнього друга, якого я б не хотів трахнути.
Це означає, що ти більше не збираєшся бути нашим третім.
Ні. Більше ні.
Цей птах тобі так погано зробив, га?
Схоже на то.
Тож ти тепер постійно переслідуватимеш нас.
Ну, знаєш, твій чоловік все ще трахабільний.
Так, він такий. Сподіваюся, у нього все гаразд.
Я зробив? Я це зробив! Я нарешті зрозумів.
Ти забув віднести туди вас двох.
А тепер повернемося до примаротрахачів.
У мюзиклі! Бетані, це все, нехай настрій наповнить нас!
О боже, о боже, я зараз трахну привида. Духовна скринька гаряче гуде, капи по моєму стегну. Портал зає моє тіло болить. Давай, привиде, спробуй це. Я готова. Я зараз трахну привида.
Бетані, спектрометр божеволія, цей привид має величезну мертву енергію.
Гаряче. Ти можеш взяти мене за кордону та й спробувати свою ектоплазму. Я хочу члена, якого ніхто не мав. Мусь мене захопитися. Я готова. Я хочу трахнуть привида.
Вона готова. Вона хоче трахнуть привида.
Бо ми привиди, ми любимо чортових привидів. Так ми примаротрахачі. Вони справді мертві, а ми справді збуджені. Жодні дурні закони Бога чи людини не можуть утримати від сексі плану, щоб підтягнути примарну повію. Ми нетерпляче робимо горішки. Я готова, я зараз трахну привида.
Вона готова.
Так, я готова. Я хочу трахнути.
Вона Вона хоче, вона хоче трахнути, вона хоче трахнути, трахнути, вона.
я хочу трахнути. Боже, боже, це було так холодно, я про це дуже шкодую. Але гаряче.
Отак, вона трахнула привида.